двадцять першого серпня на нафтовому танкері «Суніон» в Червоному морі пролунали вибухи. Судно під грецьким прапором знаходилося за сто сорок три кілометри від узбережжя Ємену, країни, розтерзаної війною. Після інциденту Державний департамент США заявив, що якщо ця нафта почне витікати з танкера, це може стати одним з найбільших виливів в історії, масштабною екологічною катастрофою. Саме через це, схоже, єменські нападники погодилися на тимчасове припинення вогню та надали рятувальникам і буксирам доступ до судна. Це не перша подібна атака. Обстріли кораблів в Червоному морі тривають ще з листопада минулого року. І хоч зараз в Україні ми чуємо про них рідше, ніж на початку обстрілів, це все ж не означає, що вони припинилися. Навпаки, за даними ю кей Maritime Trade Operations, за червень було здійснено найбільшу кількість атак на судна з самого початку обстрілів. Тоді ж в червні, до речі, було здійснено удар і по українському судну, яке прямувало з Малайзії до Італії з дерев'яними будівельними матеріалами на борту. Угрупування, яке здійснює ці атаки, називається Ансар Аллах. Ми ж знаємо їх як хуситів. І в цьому відео ми поговоримо про те, як вони постали і чого вони хочуть. А поки нагадую, що наша програма називається «Антидот». В ній ми розповідаємо про країни так званого глобального півдня. Мене звати Олексій Приймак, я аналітик Центру протидії дезінформації та головний редактор «Постпаст», медіапроєкту, який протидіє поляризації, конспірацизму та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Раніше протягом тривалого часу Ємен був розділений на дві країни – Північний Ємен та Південний Ємен. Цю територію омиває Червоне море з одного боку та Аравійське море з іншого. Між ними одна з найважливіших проток у світі – Баб-аль-Мандеб, що перекладається як Брама Скорботи. Через неї проходить дванадцять відсотків усього світового товарообігу. В травні дев'яностого року Північний Ємен та Південний Ємен об'єднуються в одну країну, і це об'єднання спричинило багато змін для значної частки населення території. Зокрема, воно змінило релігійний баланс в Північному Ємені. Раніше, коли країна була поділеною, Північний Ємен населяли переважно шиїти, послідовники течії в ісламі, які вірять, що наступником пророка Мухаммада мав бути хтось із його кровної лінії. Але коли країна об'єдналася в одну, то шиїти опинилися в меншості порівняно із сунітами, прихильниками іншої течії, які вважають, що наступник пророка міг обиратися спільнотою. Як і в багатьох інших подібних ситуаціях на Близькому Сході, сунітська та шиїтська спільноти конфліктували. Шиїти вважали, що їхніми правами та інтересами нехтує сунітська більшість, а тому групи молодих релігійних студентів із шиїтської гілки зайдитів починають об'єднуватися та намагатися захищати свою ідентичність, перш за все, займаючись просвітою. Але в Ємені були люди, які вважали, що просвіти недостатньо, що країну треба виправляти жорсткими методами. І всю цю ситуацію ускладнювали кілька факторів. Перше, що ось ця чисельна перевага сунітів не була такою значною. Країна поділена майже порівну. Вона складається приблизно на п'ятдесят шість відсотків із сунітів і на сорок два з гаком відсотків з шиїтів. Тому іншу сторону неможливо просто так проігнорувати. Другий фактор – це сусіди. Ємен ділить кордон із Саудівською Аравією, найбагатшою та однією з найвпливовіших держав в регіоні та берегиною двох найважливіших святинь в ісламі.
Саудівська Аравія є сунітською країною та вже тривалий час розглядає себе як захисниця прав та інтересів сунітів. Водночас неподалік від Ємену є й інша країна – Іран, переважно шиїтський. Між Іраном і Саудівською Аравією вже дуже тривалий час триває суперництво, така собі близькосхідна холодна війна, в якій Іран підтримує шиїтські групи в різних країнах регіону, а Саудівська Аравія, відповідно, сунітські. В цій холодній війні Іран вкутав регіон мережею власних маріонеток та союзників. Він називає це павутиння впливу віссю опору, який ми, до речі, присвятили окреме відео і щиро запрошуємо його переглянути. Отже, не дивно, що Ємен, чиє населення майже порівну поділено між сунітами та шиїтами, став ареною змагання між Саудівською Аравією та Іраном. Поки країною керували переважно суніти, серед шиїтів зростало невдоволення. Деякі з впливових шиїтських політиків відверто обурювалися тим, що Саудівська Аравія нібито занадто сильно впливає на їхню країну. І одного разу один із таких політиків в знак протесту покидає парламент та очолює групу молоді шиїтів-зайдитів, які займалися просвітою, допомагаючи їм грошима та впливом. Звали цього чоловіка Хусейн Аль-Хусі, і це та людина, на честь якого ми й називатимемо шиїтських повстанців хуситами. Хусі хотів здійснити в Ємені ісламську революцію, таку ж, яка відбулася в Ірані тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. І через це під його керівництвом спільноти студентів на півночі країни швидко трансформуються. Вони роздобувають зброю, встановлюють блокпости на територіях, де діють, і за деякий час літні релігійні школи, які займалися просвітою, почали нагадувати повстанські військові табори. А вже дві тисячі третього року регіон Близького Сходу сколихнула катастрофа – американське вторгнення в Ірак, яке відбулося під вигаданими, сфабрикованими обґрунтуваннями. Ці події викликали значне обурення серед багатьох мусульман світу, а наслідки війни досі проглядаються у глибоких антиамериканських упередженнях в регіоні. На тлі цього єменський диктатор Алі Абдалла Салех, як власне і більшість інших очільників держав регіону, активно співпрацює з США для боротьби з Аль-Каїдою, яка одинадцятого вересня дві тисячі першого року здійснила теракт в США, знищивши вежі-близнюки Всесвітнього торгівельного центру. Ця співпраця з американцями дедалі більше обурює та радикалізує хуситів, додаючи їм прихильників. Тоді ж Хусейн Аль-Хусі формулює слоган хуситів, яким вони користуються й до сьогодні. Бог найвеличніший, смерть Америці, смерть Ізраїлю, прокляття євреям, перемога ісламу. Спостерігаючи за тим, як спільнота шиїтів-зайдитів воєнізується, єменському диктатору не подобалося, куди це все йде. Він зібрався придушити цю бунтівну групу, але у відповідь одержав повстання. Зрештою, починаються масштабні сутички, в результаті яких Хусейна Аль-Хусі, лідера бунтівників, було вбито. І відтоді ті, хто продовжували його справу, називалися його прізвищем – хуситами. А дві тисячі четвертого року під час війни з урядом хусити здійснюють рейд в Саудівську Аравію, звинувативши її в тому, що королівство дозволяє розміщувати єменських військових в себе на території прямо на кордоні з Єменом, де й діяли шиїтські повстанці.
Під час рейду вони вбивають кількох саудівських військових та беруть заручників. У відповідь Саудівська Аравія почала здійснювати авіаудари по хуситах, аби вигнати їх зі своєї території. Очевидно, на все це з великою цікавістю дивився Іран. Він бачив, що тепер група в Ємені, країні з великою кількістю шиїтів, прямо воює з його заклятим ворогом – Саудівською Аравією. А тому вони почали допомагати хуситам зброєю. З часом вони почали й навчати хуситів. І за певний час єменські хусити стали слухняним іранським проксі, яке опиняється там, де треба Ірану, і робить те, що треба Ірану. Наприклад, нещодавно американці здійснили удар по околицях Багдаду в Іраку, де хусити навчали інші іранські проксі керівництву безпілотниками. А нещодавно з'явилася інформація про те, що деякі хусити були стягнуті в Сирію, поближче до Ізраїлю, знищення якого є ціллю ісламської революції в Ірані і також, відповідно, ціллю хуситів. Але що робить хуситів, або як це угрупування називається формально Ансар Аллах, впливовими, це те, що наразі вони контролюють столицю Ємену – Сану і найгустіше заселену частину країни. І стало це можливим завдяки арабській весні. Починаючи з дві тисячі десятого року в багатьох країнах Близького Сходу та Північної Африки починаються революції проти диктаторських режимів. Люди найчастіше прагнули верховенства права, кінця корупції та базових свобод.
No one's going home. No one's gonna go home. We're in this till the end, even if it means we're gonna die.
І ця хвиля революції не оминула й без того вкрай неспокійний Ємен.
Then Yemen. Its leader, Ali Abdullah Saleh,
На тлі зіткнень з урядом хусити, які боролися з диктатором Абдуллою Салахом вже тривалий час, стають дедалі більш популярними серед невдоволеного населення країни. Ансар Аллах показує себе вкрай ефективним в боротьбі проти режиму. Водночас Іран посилює підтримку шиїтських повстанців, через що за кілька років Ансар Аллах, тобто хусити, здобувають контроль над столицею Ємену Саною. Там вони встановлюють власний репресивний релігійний режим, який, як і очікувалося, багато в чому нагадує Іран. А тому Саудівська Аравія, бачачи, що на її кордоні з'явився паросток її суперника, розпочинає блокаду контрольованого хуситами Ємену. А окрім блокади, ще й масштабну воєнну операцію. Це мала бути швидка і переможна війна, а перетворилася вона на катастрофу із невибірковими ударами, в результаті яких гинула велика кількість цивільних. Масло в вогонь підливало ще й те, що удари ці робилися американською зброєю, якої в Саудівської Аравії за роки тісної співпраці США назбиралося багато. Саудівці намагалися зробити Ємен повністю недієздатним. І робили вони для цього все, що вважали за потрібне. В результаті значна частка інфраструктури країни була знищена. Саудівці бомбардували навіть фабрики з вироблення чипсів. Школи, лікарні, цивільні будинки ставали жертвами саудівських атак. Водночас хусити знову почали здійснювати прямі атаки на Саудівську Аравію, дедалі більше переконуючи наслідного принца Мухаммада бін Салмана в тому, що замислена ним воєнна операція таки мала сенс.
На тлі цього хаосу в Ємені, як і в деяких інших державах регіону, почали посилювати свої позиції терористичні організації, зокрема Аль-Каїда та ІДІЛ. Це зробило війну ще більш заплутаною. ІДІЛ та Аль-Каїда воювали між собою, воювали з хуситами та водночас силами уряду, а США почали завдавати ударів по Аль-Каїді та ІДІЛ, але не по хуситах, щоб не втягнути себе у війну в Ємені. Водночас Об'єднані Арабські Емірати, які були частиною саудівської коаліції проти хуситів, були невдоволені тим, в що перетворюється ця війна. А тому вони самостійно починають підтримувати ще одну групу – сепаратистів на півдні країни. І таким чином Ємен перетворився на воєнний хаос, наслідком якого стала одна з найгірших гуманітарних криз у світі. З часом Саудівська Аравія та Іран почали процес унормування відносин. Палкі суперечності між ними почали холоднішати, а відтак поступово заморожувалася і війна в Ємені. Але саудівська блокада країни триває й досі, що взагалі ніяк не допомагає подоланню гуманітарної кризи і водночас ніяк не змушує хуситів поступитися владою. Ми доволі рідко чули про Ансар Алла протягом останніх років, аж поки не відбулася нова ескалація між Хамас та Ізраїлем. Хамас здійснив кривавий рейд на територію Ізраїлю, а Ізраїль відповів невибірковою воєнною операцією в секторі Гази, яка, за словами самого прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, забрала життя понад шістнадцяти тисяч цивільних.
We've uh, killed about fourteen thousand terrorists. Unfortunately, because of the fact that they use the human shield, there are a slightly bigger number, about sixteen thousand civilians that were killed.
Хамас є союзником Ірану, який, нагадую, прагне знищити Ізраїль. А відтак проксі Ірану, такі як Хезболла чи Хусити, почали здійснювати атаки по Ізраїлю, паразитуючи на ситуації. Хусити до того всього почали атакувати кораблі в Червоному морі, які нібито певним чином пов'язані з Ізраїлем. Але насправді ж часто ці атаки взагалі ніяк не стосувалися Ізраїлю. Хусити позиціонують ці обстріли як захист цивільних палестинців, мовляв, тільки вони і Іран вступилися за них зі зброєю у руках. Але насправді ж це популізм, адже, як я вже раніше зазначав на цьому каналі, атаки хуситів в Червоному морі найбільше зашкодили не Ізраїлю, а Єгипту, країні з найбільшим арабським населенням на планеті, яка переживає важку економічну кризу. Економіка Єгипту великою мірою залежить від Суецького каналу, а саме користування Суецьким каналом значно знизилося через обстріли іранських проксі. Цікаво також те, що за інформацією Bloomberg, з усіх кораблів, які постраждали від атак хуситів в Червоному морі та Аденській затоці, дев'ятнадцять відсотків вийшло саме з російських портів. Таким чином, судна, що перевозили російські вантажі, ставали об'єктами атак частіше, ніж будь-які інші судна з інших частин світу. Це попри те, що в січні хусити пообіцяли Росії та Китаю не атакувати їхні судна. Пов'язано це, можливо, з тим, що з початку повномасштабного вторгнення в Україну російські енергоносії продаються через треті сторони за допомогою суден під іноземним прапором. Таким чином, Москва старається уникати санкцій Заходу, аби продовжувати фінансувати свою війну. Очевидно, що ці махінації можуть збивати хуситів. Тому, щоб уникнути цих атак, ряд кораблів таки продовжив чітко демонструвати свою приналежність до Росії, включаючи такі сигнали, як російський екіпаж і росіяни на борту. Але історія Ємену – це яскравий приклад того, наскільки складними та нелінійними часто є конфлікти на Близькому Сході, коли не виходить спростити конфлікт до хороших та поганих, узагальнити величезну кількість людей та приписати їх до якогось табору.
Тикнути на когось пальцем і сказати, що вся проблема ось в ньому. Тут не працюватимуть прості рішення, бо коріння конфліктогенності значно глибше, ніж багато хто з нас звик вважати. На мою думку, багато людей потрапляє в цю пастку, вважаючи, що у всіх бідах на Близькому Сході винен, скажімо, виключно Захід. Чи навпаки, що якби з мапи світу зникла Ісламська Республіка Іран, то регіон би вилікувався і у ньому запанував мир. В цю пастку потрапляють люди, які вважають, що проблема нещастя на Близькому Сході – це лише питання демократії та авторитаризму. Чи люди, які упереджено вважають, що нібито арабське суспільство взагалі не здатні на сталий стабільний розвиток. А тим, що безліч людей продовжують спрощувати Близький Схід, користується Росія, яка запакувала вбивство десятків тисяч людей в Сирії в обгортку війни з терористами. Насправді ж більшість ударів в Сирії Р Ф завдавала по протестувальникам, які повстали проти режиму дружнього до Росії диктатора Башара аль-Асада. І просто того факту, що й проти сил Асада воювала й терористична організація ІДІЛ, багатьом на Заході вистачило, щоб проковтнути цю путінову брехню. Я вважаю, що в цю пастку узагальнення і спрощення потрапляють люди, які думають, що, скажімо, ізраїльсько-палестинський конфлікт можна дуже швидко вирішити, розбомбивши в попіл сектор Гази. Втім, історія Ємену – це одна з багатьох історій на Близькому Сході, яка доводить: якщо ви бажаєте спростити Близький Схід до чорних та білих кольорів, то ризикуєте в якийсь момент почати плутати ці кольори, захищаючи ті речі, в які ви насправді не вірите. А поки що я щиро дякую вам за перегляд. Ще раз запрошую глянути наші попередні відео, в яких ми розповідаємо про країни так званого глобального півдня, а також підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.